Все виглядає начебто в якомусь літаку. Навіть не кнопка, а тумблер старт-стоп. Друзі, вітаю вас на нашому майданчику AutoPOINT Київ. До нас заїжджає Mini Cooper Clubman S дві тисячі шістнадцятого року випуску. два нуль бензин автомат, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу і ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль привезений з США, не фарбований, повністю в заводській фарбі. Замінили двигун з пробігом дев'яносто шість тисяч кілометрів. Це означає, що він проїхав буквально близько п'ятдесяти п'яти тисяч кілометрів. У нас автомобіль переведено на зрозумілу мову, екологія на місці, помилок по автомобілю немає. Встановлено чотири нові літні гуми, триста кілометрів назад замінено мастило та всі фільтра. Мастило в ка пе пе теж замінено. У нас дуже класна комплектація з камерами, з парктроніками. Давайте більш детально розповім про даний, про даний автомобіль, тож давайте перейдемо до огляду. У нас є протитуманні фари. Автомобіль в дуже прикольному кольорі, я б навіть сказав би, що це не білий колір, а колір слонової кістки. У нас оригінальні диски від Mini, вони в нас шістнадцятого діаметру та гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, як я вже сказав, в ідеальному стані. Комплектація S, саме Clubman S. Переходимо до салончику. Дуже цікава машинка, дуже своєрідна. Чотири автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал на місці. Комбінований салон, текстильний матеріал разом зі шкірою. Шкіра справжня, дуже-дуже приємна на дотик. Переходимо далі. Бачимо, у нас є датчик світла, протитуманна фара, датчик дощу теж в наявності, мультикермо з керуванням мультимедіа та бортовим комп'ютером, керування голосом, керування викликами та навіть є круїз-контроль. Дуже цікаві салони у Міні, не зрівнянні ні з чим. Все виглядає начебто в якомусь літаку. Подивіться, тут навіть не кнопка, а тумблер старт-стоп. Дивіться, у нас є тумблер старт-стоп. Бачимо такий величезний екран, на нього виводиться камера заднього огляду, вона тут у нас є. Бачимо, сама коробка передач автоматична, з механічним та спортивним режимом перемикання. Є спортивний режим та режим Green, що означає еко. У нас електроручник, у нас така шайба керування. Бачимо, знаходиться в дуже класному місці, дуже зручно керувати даною системою мультимедіа. Так у нас виглядає салончик, дуже неординарний. Чорна стеля входить до комплектації. Тачка виглядає бомбово. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Класний просторий задній ряд сидінь. Айсофікс для дитячих автокрісел в наявності, зможете автокрісло поставити та перевозити дитину безпечно. У нас тут доволі таки багато місця. Бачимо, що також текстильний матеріал разом з шкірою. Знову ж таки, нагадую, що шкіра дуже-дуже приємна на дотик. Багато місця, просторо та дуже цікаво виглядає даний салон. Саме цікаве, що в цьому автомобілі є, на мою думку, так це Відкриття кришки багажнику або навіть кришок багажнику. Подивіться, дуже-дуже цікава тема. Багато хто любить ці автомобілі саме за такі нестандартні рішення. Переходимо до багажнику. У нас є така ніша знизу для того, щоб перевести щось негабаритне. І для цього ж у нас є складання заднього ряду сидінь. Шторка в наявності у нас також тут є. Бачимо дванадцятивольтовий прикурювач для того, щоб ми змогли під'єднати якийсь компресор, наприклад. Все у нас закривається, також прикольно. У нас роздвоєний вихлоп, Clubman Cooper S. Машина про це сама за себе каже. Парктроніки задні також ми бачимо. Подивіться, як дана машинка виглядає. В неї бензиновий двигун, їде вона дуже-дуже класно, близько семи секунд до ста. Доволі таки динамічна, потужна машинка на класному бензиновому двигуні. Тож, друзі, даний автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Він у нас знаходиться на майданчику постійно, тож ви можете приїхати. Ми вам проведемо тест-драйв, пригостимо вас кавою та більш детально розповімо про даний автомобіль. Чекаємо на вас в гості. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!